Теренс Кроуфорд це зробив. Він абсолютний чемпіон в трьох вагових категоріях. Бад впевнено розібрався з фаворитом Канело Альваресом і довів, що саме він кращий боксер цього покоління. Тож, як пройшов бій століття між Кроуфордом і Канело Альваресом у цьому огляді? Поїхали! Бій Сауля Альвареса з Теренсом Кроуфордом – історична подія в світі боксу. Зрозуміло, що зірок на цьому шоу було як на собаці блох. Всі хотіли привітатися з головними дійовими особами, а хтось просто розважався. Так, поки Теренс і Сауль готувались до виходу на ринг і приймали знаменитих гостей в роздягальні, Майк Тайсон відпрацьовував лівий хук. Не те, щоб йому потрібно було готуватись до фрік-бою з Флойдом Мейвезером, просто у нього з недавніх пір не любов до блогерів, а під рукою опинився містер Біст. І хоча бої андеркарту здебільшого були яскравими, особливо це стосується поєдинків Адамс, Богачук і Мбілі Мартінес, все ж таки хотілося промотати все це, щоб скоріше розпочався мейн-івент. Кроуфорд у шульзі, що не дивно. Він амбідекстер, а у Канело по кар'єрі були проблеми з шульгами. Сауль інвестує в удари по тулубу, щоб уповільнити суперника. Теренс витягує Мекса на себе, а потім контратакує. Все виглядає шаховою партією. Сауль продовжує працювати по нижньому поверху, аби уповільнити суперника, а Бад налягає на джеб і намагається ловити рудого на контратаках. Взагалі, перша половина бою нагадувала боротьбу за центр рингу, причому навпаки, обидва боксери люблять працювати від суперника, але сьогодні Саулю вимушено довелось грати роль агресора. Десь ближче до середини бою Сауль став здавати фізично, чим скористався Бад. Більше того, Кроуфорд почувався настільки впевнено, що в дев'ятому раунді став відкрито приймати розміни і при цьому виглядав в них краще. Який же він все-таки геній. В чемпіонських раундах Канело пішов ва-банк і активізувався, та Кроуфорд прийняв бій на зустрічних, не боявся пропускати і навіть сам на останніх секундах перетряхнув Альвареса. Гонг. Теренс Кроуфорд переміг Канело Альвареса 115-113, 115-113 і 116-112. Кроуфорд – абсолютний чемпіон в суперсередній вазі. Для нього це вже третя вагова категорія, де він збирає всі пояси. Тож сьогодні Теренс заслужено випереджає Олександра Усика в рейтингу кращих боксерів незалежно від вагової категорії і стає кращим боксером сучасності. До речі, як на мене, то судді дуже лояльно поставилися до Канела. Я віддав йому лише 3 раунди. А як тобі поєдинок століття? Пиши свої враження в коментарях. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!